VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Друзі, закінчився футбольний поєдинок в Ужгороді. Рахунок 2-2 цього поєдинку. Надзвичайно цікавий матч, який подарував чимало емоцій. Минай і Олександрія дали бій, і ми будемо розбирати у цій студії разом із нашими експертами Юрій Вірт і Олег Голодюк. Поруч зі мною. Вітання, панове. Друзі, цей поєдинок, як на мене, був як американські горки. В один бік складалося, в інший бік складалося. Де була ось ця точка неповернення? Де кульмінаційна точка цього матчу, на вашу думку?
Ну, кульмінація почалася в другому таймі. Ми правильно сказали, що якби були такі качелі, в першому таймі були гольові моменти, але вони не були реалізовані. То в другому таймі футболісти видали супер футбол і 4 забитих голи і яскраві. Я думаю, що реалізуй пенальті Ковалець, я думаю, рахунок стане 3-1 і гра була би закрита. А цей нереалізований пенальті додало сил, і команда на характері зрівняла і могла ще вирвати перемогу в кінці, реалізує Устименко гольовий момент.
Я також вважаю, що точка неповернення – це епізод з пенальті. Давайте, до речі, подивимося. І, Олеже, твоя думка відносно цього матчу.
Погоджуюсь з вами. Да, дійсно, я думаю, що якби Ковалець реалізував пенальті, ну, Олександрія вже б не відпустила перемогу. Взагалі, хочеться просто подякувати командам за такий шикарний поєдинок, який, напевно, забрав дуже багато нервових клітин в обох тренерів команд, але приніс неймовірне задоволення від перегляду вболівальникам.
Ну так, матч за великим рахунком складався. Ну, у першому таймі не було забитих м'ячів, але були небезпечні підходи. І, в принципі, також могли забити, як в першому таймі. Але розговілися команди вже у другому таймі, понеслися і почали забивати. Тут Кирило Ковальцю нібито все правильно робив. Нібито поклав голкіпера, але важливо забити.
Ні, правильно треба попадати в ворота. Правильно це все зробив.
Так.
Він, я думаю, що якби, ну, тут треба забивати такі моменти, я думаю. І треба відмітити Олександрія, як дуже активно почала другий тайм, два забитих швидких гола.
Давайте подивимося якраз забиті м'ячі і будемо їх аналізувати.
Да, і Кулакова перший забитий м'яч.
А логічно і заслужено, що саме Олександрія перша повела в рахунку у цьому.
Я думаю, да, вони були гостріші. По першому таймі вони були гостріші, вони створили більше таких гострих моментів. Тому я думаю, все справедливо, і вони забили цей гол.
Вони активніше почали перший тайм і активніше почали другий тайм. Якщо в першому не вдалося їм забити, то другий вони розпочали просто чудово для себе.
Олеже, давай розберемо цю ситуацію. Тут, як на мене, дуже класна, по-перше, вертикальна передача, але з іншого боку, позиційна помилка правого центрального захисника і правого захисника, які дуже широкий коридор дали, і Шулянський втік від них.
Ну, так, потрібно відмічати передачу. Тут трішки вже захисник центральний, бачите, хотів зіграти в підкаті, потім передумав, тому що боявся, напевно, вилучення. І, в принципі, все правильно робив. В кінці забрав ногу. Ну і швидкість Шулянського, побачив Кулакова, все було розіграно.
А правильно робив, тому що ну, тактичний фол – це жовта картка була б. Я не думаю, що там пряма червона картка.
Ну, я думаю, що міг би суддя тут дати червоно.
І не встиг. Він така, це навіть не встиг, прокинув вже, вже не встигав. Вже, напевно, вчора подивився матч Оболоні, вже не хотів грати, як грав Лук'янчук, тому якби вже...
Та, передумав.
Тобто позиційна помилка, яка призвела до пропущеного м'яча.
Так.
Давайте дивимося одразу другий гол швиденько, тому що дуже обмежений у нас, на жаль, ефірний час. 57-ма хвилина, здавалося б, ну, стандартна позиційна атака, але дуже багато вільного простору.
Та ну ми... Та ну як так, подивіться, як в середині поля футболісти забирають.
Дуже багато вільного простору. Так.
Подивіться на дії Сергія Підько. Тому ну, він не встигає просто. Каліця приймає м'яч, дивиться, куди, в який кут бити. Ну, просто багато часу.
Особливо це було помітно по Петьку, якщо брати в другому таймі, ми з Миколайовичем відмічали, що він же десь піднаївся і не було в нього стільки свіжості і сили, і в результаті з цієї зони, ну, Калітинцеву точно не можна давати з цієї позиції, тому що ліва нога дуже хороша.
Ну,
Та будь-кому не можна. Ковалець через 10 хвилин Ковалець в штангу з цієї самої позиції.
та ні, ну там.
І та сама проблема.
Так.
Тут питання, а чому не змінював? Тому що за великим рахунком це було очевидно, що опорна зона просідає. Чому тренерський штаб не змінював?
Ну, то треба дивитися, да, хто був в нього на заміні, чи були футболісти, ті змогли, щоб і закрити цю зону, освіжити ігру. Тому я думаю...
Ну, мені здається, свіжа кров в будь-якому випадку краще б була.
Ну, факт.
Згідно, ну все-таки надія. Я не думаю, Сергій сам такий Петько, він боєць, я думаю, він дуже добре фізично якби має бути готовий. Тому, може, десь такий період, десь і жара, та все, і перевага була у Олександрії, де там, може, задихнувся десь, і такий от епізод, що призвело
Більше без м'яча.
Так, дивимося третій забитий м'яч у цьому матчі, сумарно третій, перший для Миная, а навісна передача фактично від бокової лінії і забитий м'яч.
до... Відмітити стандартні положення Минає було.
Кожен стандарт.
Сьогодні дуже, дуже опасні. Вони забили два гола. Стандарт в першому таймі пробивалися, стандартні положення були. Тому сьогодні команда здобула очко там завдяки, можемо сказати, і стандартним положенням. Дуже опасні були подачі. Тут шикарна передача по головам, і просто треба було черканути, змінити направлення, що зробили футболісти Минає Скиба, і Устименко просто вже заніс м'яч у ворота.
Так, і відчувається, що це була награна ситуація, не просто авральна якась ситуація, а
Ні, давайте відмітимо передачу. Це просто ідеально на випередження Скиба. Це просто ідеально.
класика жанру. На ближню стійку підрізка і на дальній стійці хтось замикає.
Та.
Та, великими силами пішли 5 гравців.
Ні, ну
Ось це. Давайте проаналізуємо цей епізод, тому що...
Другий гол. <laughs> Другий гол.
тут нема що аналізувати, тому що прив'язали Шевченка до воріт, ну немає права скільки, 60 метрів до воріт.
Да.
60 метрів, йде довга передача, футболіст забиває з 7 метрів. М'яч летить, ну секунд 5, напевно, ну може менше. Там просто треба позиція неправильно зайнята, прив'язався до лінії, все, вийди, поможи захисникам.
Причому така верхова траєкторія польоту
Та,
Верхова така,
м'яча.
м'яч,
Не по
та, ну тут, ну
та.
головах, ніхто не черкане.
та. Ну,
Звичайно, тут гравець під Білошевського забивав, але все-таки, ну, дійсно, м'яч летів півдня 100%.
та там навіть Білошевський, там хто би там не був, там ну, просто воротар повинен допомагати активно грати в штрафній площадці. Активно. Це пасивно, воротар грає пасивно. Надіється непонятно на що. Тому і такий забитий гол.
Друзі, нагадуємо, що сьогодні ще три поєдинки, два, власне, в прямому ефірі УПЛ ТБ. Зоря Металіст 19:25, Ворскла Динамо розпочнуто о 15:30. Ворскла Динамо якраз центральний поєдинок сьогоднішнього дня і цілком можливо, що туру. Ну і дуже цікава афіша матчу, який буде о 18-й годині, Колос Дніпро 1. І завтра Рух ЛНЗ також о 18-й годині. Також пряма трансляція на УПЛ ТБ. Фіналізуємо, власне, обговорення цього поєдинку, але не забувайте, що у нас готується вечірня студія, і там розширений огляд цього матчу, розширений аналіз, зокрема і думку учасників поєдинку ви обов'язково почуєте у вечірній студії, тому залишайтеся з нами. Нагадую також, що преміум спонсор показу VBET Україна, разом сильніші. Ну а тепер швиденько з Ужгорода перелітаємо за рахунок ефірного зв'язку до Полтави, поєдинок Ворскла Динамо. І у нас на цьому матчі працює, власне, флеш-кореспондентка Елла Іванікович. Я так розумію, що вона вже готова до нашого передматчевого включення. Елла, добрий день. Яка ситуація зараз на стадіоні Ворскла імені Олексія Бутовського? І, власне, які новини з табору обох команд ти встигла назбирати?
Андрій, студія рада вітати із Полтави. Так, тут сьогодні очікується справжнє футбольне свято, адже на матчі Ворскла Динамо буде присутньо 2800 вболівальників. Така цифра, на секундочку, тут була востаннє ще до ковідні часи, а це майже 4 роки тому. Зазначу, що полтавська сторона спеціально збільшила власну квоту з 1000 до цієї цифри на матч із Динамо, адже, звісно, великий попит на цей поєдинок. Думаю, що Ворскла дуже хоче потішити своїх вболівальників. Як ми знаємо, команда під керівництвом Сергія Долганського виступає досить впевнено. Дві перемоги, дві поразки і сьома позиція нині. Та команді не зможуть допомогти це зробити. Ціла низка ключових гравців Через дискваліфікацію цей матч пропускають М'якушко, Пердута та Хребчук, а Скляр має ушкодження. В попередньому поєдинку проти Олександрії він травмував обличчя, в нього навіть є тріщини на ліцьових кістках. І в наступному поєдинку він вже зіграє, але зазначили, що буде в спеціальній захисній масці. А щодо кадрової ситуації «Динамо», до Полтави не прибув Шепелєв, він також дискваліфікований. Також не зіграє Михавко, він має невеличке ушкодження. Натомість може відбутися довгоочікуваний для київських уболівальників камбек. Сьогодні на заміні Андрій Ярмоленко. Він готується, я думаю, сьогодні точно вийде на заміну і зіграє. Зазначу, що під час міжнародної паузи він взяв участь у спарингу із аматорською командою з Київщини і відзначився дублем. Сьогоднішніх спостережень він з щирою такою широкою усмішкою. І коли команда приїхала на стадіон, була така традиційна інспекція поля, всі швиденько подивились його і пішли в роздягальню. Залишились тільки Андрій Ярмоленко та Олександр Караваєв. Вони, знаєте, зробили кілька кіл навколо поля, про щось дуже жваво говорили, щось обговорювали, потім ще посиділи на лавці для запасних і пішли собі далі в роздягальню. Зазначу, що наостанок ще скажу, що дуже класна тепла погода в Полтаві, 21 градус, дуже комфортно. І кілька слів ще про вболівальників, але тепер про київських. Коли я сьогодні зранку прибула в Полтаву, дуже багато бачила і фанів «Динамо», і буде серед них один, так би мовити, віп-вболівальник, віп-гість, це Артем Мілевський. Вже з ним поспілкувалась, він в прекрасному гуморі, прекрасно виглядає, погодився на інтерв'ю. Ми його запланували на час перерви, тож не пропустіть, а поки це все, і цікавого усім нам футболу. Студія.
Дякую, Ело. Ти вмієш заінтригувати. Я думаю, що вболівальники і вболівальниці особливо чекатимуть на перерву цього поєдинку і на включення Артема Мілевського. Ну, підкинула нам Елла Дровеня для розмови. Ось чимало кадрових втрати, як в однієї, так і іншої команди. Мені здається, що Полтава взагалі дуже серйозна кадрова ситуація, тому що чотири основні футболісти не беруть участь у цьому поєдинку. І мені здається, що це дуже серйозний удар по амбіціях полтавського колективу.
Динамо, я не бачу проблем особливо Динамо. Там є люди, які...
Ну, Михавко, центр оборони, там трошки шкутильгає.
Ну, сирота, ну, я думаю, що він достойно його замінить. А от для Ворскли відсутність Скляра, Пердути і М'якушка – це просто катастрофа, я рахую. І Динамо, якщо мій прогноз, це впевнена перемога Динамо.
Ну, не можу сказати, все-таки, напевне, більше буде проблема київські, ми вже говорили про ігру збірних, да, що практично багато футболістів київського «Динамо» були, не мало до тої підготовки, і вона те ж саме може сьогодні сказатися. Дійсно, да, є втрати великі у Ворскли, але да, але виходять ті футболісти, ми не бачимо нових футболістів, які для нас якісь, да, якісь нові.
Так, і бачимо склад якраз Ворскли. Угу.
Всі ті футболісти, які мають енну кількість хвилин, проведених на полі.
Хтось більше грає, хтось менше. Тому я не бачу там сильно таких великих проблем.
Угу.
А тим паче, що завжди київське «Динамо» дуже важко грає в Полтаві. Сьогодні багато прийде вболівальників. То я не думаю, що сьогодні легко там київське «Динамо» зможе сьогодні перемогти Ворсклу. Я дуже сумніваюся так загалом, що сьогодні буде така впевнена перемога.
Угу.
Я думаю, Ворскла сьогодні в тому чемпіонаті перемігши двічі, в хорошому тонусі, і навіть футболісти, які пропускають, є ким замінити, і сьогодні дійсно дадуть бій київському «Динамо».
Олеже, твій контраргумент, тому що ти за впевнену перемогу «Динамо».
Ні, ну вже ставки зроблені. Я 2-0 думаю, що «Динамо» переможе.
А за рахунок чого ось аргументував свою думку Юрій Миколайович?
Ну, мені все-таки здається, що дійсно от Пердута, от ми говоримо за М'якушка, Пердуту і той же Скляр, для мене це ключові футболісти. Без них, без Пердути захист буде при всій повазі до Крупського, також талановитий гравець, але Пердута дає якісь, і навіть якщо зі своїми помилками, він може підбодрити гравців, він не дає там нікому розслабитися. Я з ним грав, я знаю, як він себе поводить на футбольному полі. Це справжній лідер і в роздягальні, і на полі. Ну, М'якушка від М'якушка йшла вся гострота попереду в Полтави.
Так.
Звичайно, Феліпе хороший гравець, Кане, але в якому вони зараз стані, ну, подивимося.
Давайте на «Динамо» перемкнемося. Давайте подивимося стартовий склад київської команди. Цікаво відзначити, що дійсно повернувся Андрій Ярмоленко. І зараз Андрій Ярмоленко у заявці команди, поки що не в стартовому складі, але тим не менш. А давайте графічно, якщо є можливість, подивимося, як виглядає одинадцятка київської команди. Там також є зміни в порівнянні з попереднім поєдинком. І давайте, власне, будемо дивитися і коментувати стартову одинадцятку. Юрій Миколайович, що скажете по тих футболістах, які вийдуть?
Ну, бачимо, да, три заміни. Так, замість Вівчаренка грає Дубінчак, замість травмованого Михавка Сирота і Попов, Тимчик, в принципі, два вже футболісти, які постійно грають в стартовому складі. Бражко грає опорно, замість Шепелєва пропускає Андрієвський, так це досвідчені, да? І флангова атака Волошин, Кабаєв, і впереді вона. Тому якби тут все прогнозовано, да, тільки якщо є травмовані або десь пропускають через дискваліфікацію.
А дуже багато питань якраз по центру оборони. Немає Михавка, є Сирота, Попов. Я так розумію, що це невелика проблема, на вашу думку?
Для мене ні. Ну, звичайно, Михавко дуже талановитий молодий гравець, але якщо згадати його ігри, також є в нього помилки. Тобто він не без...
Результативні.
Да, результативні, згіден. Так що я думаю, що в цьому плані Сирота його замінить достойно і тут немає ніяких проблем.
А якщо загалом ось дивитися на цю ланку, тому що мені здається, що це ахілесова п'ята «Динамо».
Ну, це вже не перший рік, да, «Динамо» центр оборони, напевно, десь під кульгає трішки, і їм, напевно, треба замислитися, я думаю, що вони її роблять.
Ну, бачимо, що ставку ставить на Михавка. Олександр Шовковський довіряє йому. Я думаю, він би сьогодні грав в стартовому складі.
100%.
В принципі, якщо буде така довіра, я думаю, буде прогресувати. Я думаю, все-таки повинен Бачимо, що хочуть зі своєї академії все-таки витягувати тих футболістів,
Витягувати таланти.
Ще одного Забарного.
щоб так.
Друзі, у нас хвилина залишається. Що буде ключовим у цьому поєдинку? Ось як ви думаєте, якийсь футбольний фактор, який стане ключовим у цьому матчі?
Ключове, ну, важко сказати. Я думаю, ключове має бути київське «Динамо». Ну, зрозуміло, чемпіонство. Тут вони більше захочуть перемогти. Їм більше це потрібна перемога, тому що у Ворскли зараз надзвичайно важкий матч буде на кубок. Вони буде. Це основний матч цього сезону. Я думаю, за рахунок цього київське «Динамо» сьогодні більше має шансів перемогти. Адже, я думаю, Ворскла все-таки стоїть і гра через 4 дня на кубок.
Знаєте, у мене думка, що сьогодні, в принципі, плюс-мінус буде рівна гра. І, як на мене, ключовим буде те, хто краще буде реалізовувати свої можливості. Мені не здається, що жодна з команд не буде мати тотальної переваги за кількістю моментів. Олеже, твоє останнє слово.
Я вже сказав, я все-таки <laughs> чекаю, очікую переваги «Динамо». Не знаю.
Ну що ж, подивимося, цікавий матч на нас чекає у Полтаві. Зараз, власне, йдемо дивитися цей поєдинок і зустрінемося вже, власне, після матчу, щоб його розібрати.